Бажаю міцного. Друзі, дуже багато людей запитують у мене, а що я думаю про те, коли саме закінчиться війна в Україні. Прогнози – річ невдячна, але я все ж таки сьогодні вирішив надати відповідь, що думаю саме я з цього приводу. По-перше, війна в Україні є юридично невизнаною війною, і це факт. Ця позиція держави та ігнорування владою національного законодавства створили прецедент, коли одні воюють, звичайні люди, а інші державні службовці, чиновники та інші наближені до влади особи на війні заробляють, користуючись тим, що за законом в Україні війни немає. Друзі, для них державна служба та війна – це просто бізнес. По-друге, ключовим є те, що влада мародерів та корупціонерів грабувала би народ України і надалі, якби не одне «но». А саме, домовленості між урядами країн є про невтручання у внутрішні справи країни. Але до тих пір, допоки дії одного із урядів не будуть шкодити іншій країні. Або, як в нашому випадку, цілому ряду країн. Тобто, розкрадання гуманітарних вантажів, розкрадання коштів, наданих як допомога Україні, та відсутність звітності і прозорості витрат зробили те, що весь світ зрозумів, що в Україні при владі мародери та крадії. По-третє, і це є одне із ключових факторів мого прогнозу. Друзі, весь цивілізований світ не розуміє, як можливо під час війни продовжувати вести бізнес з країною-агресором. Але через низку факторів і через залежність Європейського Союзу від російського газу, після початку повномасштабної війни інтереси країн Європейського Союзу відіграли ключову роль у рішенні питання щодо неоголошення стану війни в Україні. А уряд України, всупереч національних інтересів, з метою виконати зобов'язання перед країнами Європейського Союзу та РФ, використав дану ситуацію з метою захисту олігархічних статків та з метою розграбування національного майна України. Так ось, друзі, прогноз щодо закінчення війни в Україні. Війна закінчиться, на мою думку, до кінця цього року, навіть до кінця листопада 2024 року, саме перед закінченням терміну дії контракту з Російською Федерацією щодо транзиту газу території України до Європейського Союзу. А термін закінчення контракту – кінець 2024 року. Друзі, помирають звичайні люди, а для провладних мародерів та корупціонерів війна – це просто бізнес.
Збережіть це відео, щоб перевірити або спростувати мою думку. Крім того, друзі, я думаю, що в жовтні почнеться дуже активна фаза війни, яку і використають зелені мародери для підписання перемир'я. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні!